Усім привіт, друзі! Значить, наступний е, хворий до мене приїхав, це ВАЗ двадцять один одинадцять з проблемою пробита прокладка ГБЦ. Попередньо я тільки що викрутив свічки, оприділив, що в перший циліндр попадає антифриз, тому що циліндр бачу, що мокрий і вже вимитий поршень. Зараз машина простояла у нас декілька днів, буде перший холодний пуск, я її ще не запускав. Послухаємо, як вона буде троїть. Запускай! Двигун один і шість у нас. О, чуємо, що троїть. Не газуй! Подивимося, що з труби у нас там. Трохи троїть. Трохи троїть. Антифризу нема, на мінімумі. В общем, прогріваємо його трошки і заганяємо в бокс, розбираємо і ремонтуємо. Такі справи. Розборочка наша потрошки рухається. Значить, це авто вже колись у мене було на регулюванні, я спам'ятав. Так ось, що хотів показати. Є погана новина. Ще тоді я власнику казав, що регулювати клапана вже немає куди. По випуску всі шайби тонкі. Як бачите, вже вровень. Оце тут, по-моєму, чи два вісімдесят п'ять, чи два дев'яносто. Самий мінімум. Бачите, вона вже майже заподліцо із стаканчиком. Бачите? Бачите? Випуск, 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 бачите, вровень іде. Просто вровень, бачите? Ось. Тому ця головка, я вже бачу, автоматом у нас іде в капіталку. Розбираємо далі, дивимося, що Так, ну що, ГБЦ наша демонтована. Значить, саме складне тут було її відкрутити. Розповім чому, тому що болти, які у нас наружні, не хотіли відкручуватися ось в такому стані. Якщо чесно, одне місто почало вже зжиматися. Бачите? Закисли насмерть. От, два навіть, навіть і не витягнулись, їх треба буде вибити. Так як я і говорив, при діагностиці перший циліндр, я сказав, що пішов у нас антифриз. Дійсно, бачите, перший циліндр пробиття було. Ось циліндр вимитий. Всі інші чорні. Масляного нагара, в принципі, немає. Перестук тут, як у всіх, буде. Ця головка тут уже знімалася, тому що видно було по прокладці. Прокладка наша ось. Це місце її, яке згоріло. Ось бачите. От, своє вона відпрацювала. Який виробник, не видно.
Далі. Г Б Ц. В принципі, не дуже вона і погнила. Ось місце, де пробило. Це буде варитися. Клапана, бачите, підгорені ось. Впускні. Ну і просадка, бачите, клапана вровень. Це головка один і шість, клапана просаджені повністю, тобто сідло прийдеться. Ну, все з клієнтом согласуємо, але тут сідло під заміну. Капіталочка по Г Б Ц. Все погоджуємо з клієнтом і запускаємо в роботу її. Г Б Ц наша на операційному столі. Давайте подивимося, як тримають клапана наші. Даємо тиск. Ну, прогар есть. Есть. Тут нормально. Незначно. Есть. Есть. О, це саме гірше. Не сказати, що прям геть смертельно, але прогари є. Тобто сідла тут уже свої ресурси відпрацювали. Такі справи. Все, чекаємо, що скаже нам клієнт.
Для прикладу,
Розсухарив один клапан. Клапана це ще заводські, ще ніхто тут до них не лазив. Значить, як бачимо, сідло повністю розплескане, просажене. Це ще рідне сідло, ніхто його не міняв. Дивимось, направляюча втулка люфт розбита повністю. Бачите? Повністю. Ну і це все так само буде в інших клапанах. Це для прикладу клієнту. Сальник дубовий. Бачите? Це ще рідний заводський сальник, до речі. Г Б Ц потребує капремонту. І так, Г Б Ц наша одинадцять вісімнадцять з двадцять один одинадцять пройшла усі механічні, хімічні обробки і готова до зборки. Комплект нових клапанів по виробнику А М П. Підварилось одне місце, фрезернулось, відмилось, прирізали сідло. Ось таку ляпоту ми на них тут навели. Така краса, як можете бачити. Ніяких шарошок, ніяких притірок, новий клапан і сто відсотків герметичність. Постіль розпредвала в непоганому стані, підігнали б кришки, розвертку не застосовували. Ось тільки уплотнили бугеля. Все, збираємо, ще раз продуємо і збираємо.
так, друзі.
День номер три. Г Б Ц наша повністю відкапіталена, зібрана, перевірена, вже протерта, продута, обезжирена, готова до встановлення. Стосовно блока. Блок двигуна у нас також вичищений, продутий, обезжирений, різьби вичищені, прогнані. Також, як бачите, проводочку упакували в гофру, щоб було якось по-людськи, по-нормальному. Болти Г Б Ц вичухані, прогнана різьба, проміряні, зауважень нема, ще раз можна їх використати. Проблем не буде. О, циліндри промазуємо мастилом, ставимо нову прокладочку і Робота у нас потрошки рухається, значить, Г Б Ц встановлена, обжата, вже накинуте в навісне, дросельну заслонку почистили. Також клієнт попросив подивитися до помпи. Помпа також у нас під заміну, був люфт. От вона не текла, просто люфтила. От, тому тут помпу демонтували, зачистили все. Також буде мінятися ремішок. От. Помпу ставлю свою Dolls. До речі, тут теж така стояла. Клієнтські запчасті у нас натяжний ролик Finhal і ремень Gates Power Grip. Ну що, друзі, момент X, будемо робити перший пуск. Двигун повністю зібраний, свічки вкручені, катушка підключена, масляна система прокачана. Не заливав тільки антифриз. Робимо перший пуск при вас. Ось колектор пробую, холодний. Давайте послухаємо. Зазори робив випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять, щоб трошки вони усілися. От винта. Ха! Наче й не глушився. Нічого не троїть. Чути поршеньки наші. Г Б Ц працює тихіше. На прогріту, можуть клапанці чуть-чуть буде цокати, тому що зазори більше робив. Ну все, друзі, прогріваємо, заливаємо антифриз, прокачуємо і показуємо фінальний результат. Ну що ж, друзі, двигун повністю прогрітий, вийшов на робочу температуру, вже включався вентилятор, система охолодження прокачана, печка грує, гріє чудово. Значить, маємо ось такий фінальний результат. Е, працює взагалі супер. Працює супер. Пробіг двигуна триста з чимось тисяч, головка тільки один раз оце відкапіталив я її, по блоку ніхто нічого не робив. Перестук поршней є, але незначний. Для такого пробігу там взагалі така болтанка должна бути. Працює супер. Працює і на газу, і на бензині. Зараз на бензині працює, а гаряче. Е, на газу смесь неправильно, на газу її заливає. Тому треба буде їхати до газовщиків і щоб коректували паливну суміш. Все прокачано, тут нічого не бурлить у нас, все супер. Двигун не троїть. Послухаємо по вихлопу. По вихлопу у нас також все чудово. Рівненько, чисто працює. По часу це зайняло, напевне, днів чотири, тому що дуже багато головок приїхало в роботу. Такі справи, друзі. Всім добра, підписуємося, ставимо лайки, присилайте свої головки в ремонт. По можливості можу і демонтувати з вашого авто, якщо є час. Якось в даному випадку клієнт приїхав, я зняв, зробив і встановив. Помпу замінили, ремішок замінили, ролик замінили, антифриз хепу клієнт привозив, зауважень немає, не кипить. Все чудово. Це у нас температура вже десь під сто градусів.
Все супер. Все супер. Все, працюємо. Ага, вентилятор включився. Тут все чудово. Це сто три градуси. Все супер. Всім добра, друзі. Підписуємось, ставимо лайки. Все, ми погнали ще робити головку якусь.